Всім привіт! Вітаю всіх з двадцять четвертим роком. Новий рік, нові можливості. Ну і, е, нове, е, як воно, і новий ремонт нової бензопили. Так що е, сьогодні будемо ремонтувати китайця. Е, нічого нового, звичайна китайська бензопила. Не знаю, з чим це зв'язано, але китайці люблять люди подивитися. Ну, я так думаю, більша частина, переважно всі мають ось такого чудо китайця, і деколи, ну, ніби і все знають про нього, але деколи можуть щось, ну, елементарні нюанси, вони то побачили і думають, блін, та дійсно, це ж можливо бути і це. І деколи комусь щось допомагаю. Ну, моя така думка, бо чому дивляться? Ну ж не, не просто так. Я ж там не якийсь там кумедний персонаж, який там розказує якісь історії, мене тут дуже все цікаво, все капець, капець, смішно, весело. Таке, що переважно всі хочуть подивитися, де цікаво, ні, там ту-ду-ту, тут таке, тут таке, ну, ну ви розумієте, за що я говорю. Так що продовжуємо, будемо розбирати його. Тут я дивлюся, кнопочка, її нема. Зараз витягнемо, подивимося. Вона припаяна. Не обов'язково її там розбирати, ручкою чіпати. Ух, вона відірвалася взагалі. Вона не є робоча. Дротики можна попробувати сюди витягнути. Такими лікарськими ножничками. Так. Один дротик я бачу і другий бачу. Ну, один ми витягнемо, а от другий я, здається, не витягну. А ні, витягується два. Що ми робимо? Ми їх зараз запаюємо гарно. Беремо нову кнопку. Кнопочка, ти де? Ну, коротше, ось є кнопочка. Зараз ми її відкриємо. Ціла пачка. Рекламувати не буду. Кнопки, я думаю, не має значення, хто їх зробив. Може і має там всередині, але ми цього не бачимо. Ось така кнопочка. Тут зараз я запаюю. Ну, припоєм, щоб воно чіпалося. Тут зачищаю, припаємо. І все, і ось цей ремонт. Не потрібно витягувати цілу ручку, відчіпати, щоб замінити кнопочку. Зараз ми це все пропаяємо. Чіпаємо, немає значення, там попутаєте, ви не попутаєте. Суть одного, воно йде на розрив. Припаяли як зручно, ну, бажано, щоб догори, там менше буде. Або до долини. Я думаю, теж це не, це не є щось таке критичне чи ще щось там. Паяємо, чіпаємо і розбираємо далі. От і все. Кнопка все, працює. Так, щоб вірняково перевірити, щоб, а вдруг, ну ви припаяли, запхали і думаєте, ну все, воно все дійсно працює. Ну, бажано ще відкрутити свічку і перевірити. Іскри нема.
Іскра є. Я зробив догори. Все гарно. Полосочка є, нолик нема. Все, все сходиться. Бували такі кнопки, попадалися останнім часом, що вони браковані. Що все працювало наоборот. Туди було включено, сюди було виключено. Ну це вже таке. Я тоді замальовував, тут ставив хрестик, щоб людина знала. Бо деколи сам путав і не міг завести, потім не, не, не розумів, що відбувається. Далі ще є побажання, десь витікає бензина. І замінити зірку, поставити гаючки нема. Так. Відкручуємо зірочку. Зірочку відкручуємо. Є в продажі, не знаю, спеціально для того, щоб відкручувати зірочки. Відкручуємо зірочку, без проблем, має пістолетом відкрутитися. Так, зараз вам покажу, чи дійсно воно відкручує, чи не відкручує. Хоча б раз, якщо відкручували, воно відкрутиться легко. Якщо ні разу ще не відкручували, буде відкручуватись тяжко. Зараз ми перевіримо це. Наскільки тут все? Чи гарно, чи ні. Так. Тут вже щось попутано. На дев'ятнадцять сюди ходи. Різьба неправильна. Закручуємо. Пішов. Так що все чудово. Нам треба просто, о, бачите, що відбувається. Тріскає просто зірочка на двоє. Тут все решта. Ага, тут ще було щось на масло. Не знаю, треба зняти. Подивимося, чи масляний насос цілий, чи ні. Щось там казали, ну в них, в тих китайців, всіх, всіх масло капає. Ну, якщо не... Ну, можна поміняти масляний насос, поставити другий. Все одно новий там деякий час, ну, може не капати, але все одно з часом ну, починає далі капати, пускати. Сам масляний насос пускає. Тому бажано на застій зливати масло, коли воно стоїть. Коли якраз плануєте нею працювати, залили масло і все, і вогонь. Погнали щось різати. Так буде саме краще. Ну кажу, я ще не бачив такого китайця, з якого не тече. Всіх тече. І це проблема масляному, і ти нічого не зробиш. Так, це є, це є. Що у нас тут? Масляний? Регулюється. Так, він регулюється, рухається, все добре. Це на місці. Ну от видно навіть, де він от пускає. Тут пускає коло цієї задньої штучки. Бо тому що пускає сальник, ну все сюди, все сюди тече. І от тут все масло збирається.
Ну, я тут казав, що подивлюся, якщо він цілий, то все добре. Якщо... А, сальник. Бачите, дивіться, як рухається. Добре, що ми сюди заглянули. О, а він тріс. О, яка радість. Бачите, як то? Ба- деколи добре розібрати щось. Просто перевірити. От ми б замучились її заводити. Він тріснутий. Зараз я вам покажу. Так, щоб його цілим витягнути, вам показати. Не знаю, чи я так втисну. Ну от, тріщина така, напівсальника тріщина. Вилазь, вилазь. Наполовину тріс. Ух, ось так воно було тріснуто. Там ще ціле, він просто такий пересохший, що капець. Зараз ми це все зближимо, покажу вам. Добре, що ми його розібрали. Ось як цей сальник виглядає. Наполовину тріснутий. Так що, не дурно ми це все розібрали. Ось, гарний новесенький, м'ягенький сальничок, ми його замінимо. Переважно, ну так, сімдесят на тридцять вилітає цей сальник. Цей теж, те, це теж виходить з ладу, не раз таке було, що в ньому була проблема. Но більшість в цьому. Закладаємо цей, гарно. Ну і попробуємо спасти тут, але ми тут нічого не зробимо. Сам масляний насос пускає. Його можна розібрати, витягнути. Там є такий сальничок. Ну давайте я вам покажу. Так і бить. Так вже розібрали. А то на словах одне. Давайте розберемо. Так роботи не дуже багато. Можна і погратися. Би тако було багато роботи, я б таке не робив, бо я знаю, що воно більшість не працює. А ми попробуємо зробити. В неї працює дід, дідуля. Може, колись подякує. Так, це ми сюди. Щоб ми погралися так нею. Так, вилаз. Витягуємо штопор цей. Можна чуть-чуть пружинку піджати догори. Може, легше буде вилазити. Але воно все одно туго вилазить. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть. А ну пробуємо другий бік.
О, виліз. Все, штопорок не загубити. Він з одної сторони просто ширший, з другого боку вужчий. Так, тут далі в нас що? Ну, би мало все вилізти. Не дуже хоче. О, вилізло. Треба чуть потягнути на себе. Вилізла ця штучечка. Той, що дає газу. Цей штопорок ззаді витягуємо. Ось тут є сальничок такий. Зараз ми його почистимо. І перевернемо другим боком. Я вже розбирав, пробував, але я не знаю. Пилу забрали. Чи робить воно, чи не робить, я так і не знаю, чи та... як там масло йде. Чи капає, чи не капає. Результату я того не знаю, тому не знаю, чи воно робоче, чи не робоче ця штука. Все гарно вискочило. Ось, витягуємо. І ось тут цей сальничок. Він взагалі практично в рівень, навіть не виступає взагалі нічого. Ну і видно тут потертості. Злиємо. І тут він вже стерся. Таке собі. Що роблять люди? Ну, я, повірте, я, ну, я це не сидів, не вивчав, я просто бачив, теж дивлюся відео. Теж вчуся, дивлюся всяких відео людей. Що вони робили? Вони брали цей сальничок і обертали в другий бік. І він казав, що це має допомогти, якщо це вже не допомагає, значить вже йому нічого більше не поможе. Тоді хіба міняти масляний насос і тоді все буде працювати. Але, блін, він навіть не виступає, я не знаю, ну не поможе навіть. Що робить? Ну, блін, вже не... Як то кажуть, вже не найбільше. Візьмемо, поставимо новий масляний насос. Перевірений, такий, що я знаю, що він... Ну, дійсно. Ще, ну... Він буде працювати. Поставлю зараз новий. І хай працює. Бо це не поможе, то, що я перевернув. Ну, все одно буде в один рівень. Якби продавалися ці гарні сальники, такі якісні, такі, що виступали, ти цей сальничок витягнув, другий запхав, і масляний насос би робив. І воно би не капало. І було б все чудово. І не, не було б таких калабанів під ним.
Так як от зараз тут. Так. Ну, коротше. Це я зберу назад старий, віддам. Закладаємо сальничок. Помащуємо тут, щоб він гарно зайшов. Його не задерло, не піддерло. Все гарно зайшов. Так ніби там мав бути. Супер. Масляний насос. Має свою направляючу. Він стане тільки так, як має бути. Так. Це теж болтик направив. На місці йшов. Затягуємо з чуттям. Болтики картонні, <laughs> можуть і тріснути. Все, чудово. Щось він дуже тяжко тут став. Ну, щось вперлося аж тут. Ні, він крутиться. Супер. Ну, ставимо на мінімум. Мінімум у нас сюди. Щоб багато не йшло. Все, тепер буде все чудово. Крутить, крутить. Все чудово. Збираємо, закладаємо і дивимося до бензину. В чому проблема? Шукаю, зараз буду вам показував. Е, так, розібрав я. Розібрався, в чому проблема. Трохи піддубів шланг. Він вже тут не пристає фільтр. Вже давно хотів себе замінити. З бака взагалі тирса повисипалася. Ну, ще такого не бачив, цікаво дуже. Але сама проблема ось цьому клапану. Його взагалі нема. Ось цього клапана. Я не знаю, як воно працювало. Там просто діра, нема, нема ні цієї гумочки, нема ні клапана. Закладаємо гумочку, клапан. Перевіряємо, бензина пішла. Збираємо, і я вам покажу, що вона буде працювати і буде газувати. Показую. От і все. Зробив. Можете послухати. Робить чітко, але це було не так все просто. Фух, трошки не смердю, треба включити. Е, так, включимо трошки інакше буде зараз догоділо дуже вам під вухо. Тут включимо. Ще прийшлось поміняти мембранки, самі мембранки, без голочок нічого, бо мембранка настільки задубіла, вона от в такому положенні зависала і тиснула на голку, і бензина постійно текла. Ну і все, оце все, що я поміняв. Мембранки, масляний насос, масло йде, все добре.
Ну, повірте на слово. Сальники, шланги, фільтр, свічку ще теж поміняв. Ну і все, і ось такий ремонт такої ось пили. Надіюся, клієнт буде задоволений, все буде працювати, буде різати. Трошки вже є виробітка гільзи, вже закінчується хром по колу. Але нічого, я думаю, ще трошки поріже, а потім, якщо схоче, то і замінимо йому поршневу і буде різати далі, думаю, проблем не буде. І саме головне, ремонтуйте, і у вас все вийде. Може не з першого разу, може з другого, може з третього, але я думаю, що ви зремонтуєте, щось ви побачите в мене, щось самі побачите. Так що бажаю вам вдалих ремонтів, щоб у вас все вийшло. Сильно не критикуйте, я не є якийсь професіонал, як вмію, так роблю. От я от і завжди і наголошую в цих відео, що я показую так, як мені приносять, і я показую так, як я ремонтую. Ви можете зовсім по-інакшому це робити. Це не є якісь там. І саме найголовне, хочу побажати нам перемоги. Це саме найголовніше, чого хочеться, ну, мені і, я думаю, не тільки мені. Так що перемога за нами. До наступних відео.